Привіт, з вами я, Поліна. Сьогодні ми будемо плести на ось такому станочку такий брелочок, який називається квіточка. Ну що ж, поїхали. Так, ось, приготували резиночки. Ви беріть більш таку кучку жовтих або блакитних кольорів. Ну, ось як ви хочете, ви можете зробити трьохкольорні, однокольорні квіточки. Та все це я вам покажу, як робити на рогатці. Поїхали. Так, беремо першу жовту резиночку та накручуємо три рази. Один, два, три. Дивіться, щоб тут було п'ять ось таких резиночок. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, є. Беремо блакитну одну. Ось так ось натягнули та скидаємо наші жовті резиночки. Ось так. Поправляємо та перекидаємо резиночки з лівого стовбика. Ось так ось на правий беремо, прокручуємо, щоб у нас вийшло ось так. Та опускайте ось так резиночку умога як нижче, бо у нас повинно бути тут три таких же ж ось таких резиночки, як найнижче. Так, беремо ще раз жовту, накидаємо на правий станочок, прокручуємо три рази. Один, два, три. Ось. Дивіться, так. Один, два, три, чотири. Чотири резиночки повинно в нас вже бути. Так. Дивимося. Тепер беремо ще раз одну резиночку та скидаємо. Так, вже трохи місця немає. Але, але старайтеся як умога нижче його втягувати туди.
Ось так перекинули з лівого стовбика на правий, прокрутили, опустили. Так, беремо резиночку нашу жовтеньку, накидаємо на правий стовбик, прокручуємо три рази. Один, два, три. Прокрутили? Добре. Зробили. Ось так. Накидаємо синю резиночку на два стовбика та скидаємо жовтеньку. Тепер перекидаємо з правого стовбика, ой, з лівого стовбика на лівий, на правий. Е, ось у нас так виходить. Тепер беремо жовтеньку. Якщо вам невдобно на лівий стовбик надягати, надягайте на правий, але ж ми все одно його будемо перетягувати на серединку. Ось так. Наділи, прокручуємо теж три рази. Один, два, три. Прокрутили. Чотири резиночки. Один, два, три, чотири. Так, беремо ще одну резиночку, скидаємо жовтеньку, та вже ми з правого стовбика перекидуємо на лівий. Ось так ось. Зробили. Ви тут можете вже не якомога нижче, можете трохи вище. Дивіться. Тепер беремо ще одну, прокручуємо три рази. Один, два, три. Вийшло? Добре. Беремо ще одну резиночку та ось так ось накидуємо. Перекидаємо з правого стовбика на лівий. Ось так у нас виходить, прокручуємо. Тепер дивіться. Ви можете взяти резиночки любого кольору, щоб все це закріпити. Так, я ось на свій смак беру жовту резинку. Накидую та скидую всі резиночки з правого стовбика. Акуратно. А то якщо не вийде, і не вийде квіточка. Це у нас ще квіточка така, що проплетається у нас.
Оп. Отак зробили. У нас три ось таких резиночки висять. Теж скидуємо з лівого тепер стовбика, як вам вдобно. Можете, ой, дивіться, якщо у вас резиночка впала, накидуйте, не бійтесь. Ось так. У нас виходить оп і оп. Скинули. Добре. Та у нас виходить така ось квіточка. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо блакитну резиночку, скидаємо жовті. Ви можете це робити з двома резинками або з однією. Накидаємо жовту, одну або дві, скидаємо сині. Ось так. Тепер беремо жовту, можете подвійно це робити. Ось так. Оп. Тепер синю накидуємо, скидаємо жовті. Якщо у вас не виходить, переплетайте, щоб у вас ось так було. Щоб не дві ось тут резиночки було, а одна. То у нас ось тут виходить така квіточка. Тепер синю беремо. Дивіться, яка у нас резиночка під низом, таку ми і беремо, що у нас є. Ось. Під низом, наприклад, синя, та ми беремо синю. Скидаємо. Так. Беремо жовту. Ой. Тепер блакитну беремо. Тепер жовту та блакитну. Та останню блакитну беремо. Дивіться, як флага України виходить. Оп, скидаємо жовту. А тепер зносимо всі сині на крючечок. Ось так ось.
Заносимо, дивіться. Ось так скидуємо нижню, щоб у нас вийшло ось так. Затягуємо дуже, дуже сильно. Та у нас виходить ось такий брелочок. Оп, затягнули. Та тут розправляємо нашу квіточку. Та це все. Та ось у нас виходить ось така гарна квіточка. Всім до побачення.